Всім привіт! Сьогодні у мене страва, яка дуже гарна на вигляд, і ще вона дуже смачна, а готується із гарбуза. Це мій рецепт. Ви називайте його як хочете. Хочете драники, якщо без начинки вони будуть, хочете гарбузові котлети. Це ваше бажання. Але сьогодні отака красота із гарбуза. Як я готувала, подивіться відео.
Що перш за
Все, я взяла, 4 шматочки, тобто отака висота в мене цього гарбуза, 2 цибулини. І зараз я натру не на дрібну, тому що кабак він дуже швидко стає м'яким, а натру на отаку терку. Ви можете натирати за допомогою комбайна. Натерла. Тепер цибульку, зараз я одну поріжу, потім подивлюся. Я і в картопляники, деруни, я не подрібнюю дрібно, я нарізаю таким дрібненьким кубиком, і тоді завдяки цьому наші вироби пухнасті, такі незабиті, дуже повітряні. Тому дуже таким маленьким дрібним кубиком нарізаю цибульку. Відправляю сюди. Я думаю, що однієї цибулини поки достатньо. Вибиваю сюди одне яйце, таке невелике. Додам сюди столову ложку сметани, отаку ложечку. Спеції це вже за вашим, як кажуть, смаком. Солодкої паприки додам трішки. Що ще? Чорного моленого перцю додам. І, звичайно, солі. Перемішую цю всю масу і сюди я додам борошно. Ви можете додати рисове, ви можете, яке у вас є. Присолюю. Солі спочатку десь чайну ложку. Ви можете зробити сюди вишкварки, окремо їх висмажити і додати сюди. Це будуть просто такі, як деруни із гарбуза. Але сьогодні я на цьому не хочу зупинятися. У мене є куриний фарш. Я його буду використовувати тут, тому ми зробимо. Але оце основа, яку ви можете вже смажити прямо деруни. Картопляники хочеться назвати, ні, гарбузяники. І додаю сюди борошна, 2 столові ложки. Такі гарненькі ложечки перемішую. І залишаю, нехай це все постоїть у нас, поки ми займемося фаршем. Я беру 300 грамів курячого фаршу. Сюди теж дрібненько-дрібненько, тут можна й перебити на подрібнювачі півцибулини. Зараз я її так подрібнюю. Достатньо. Присолю трішки. Чорний мелений перець. Можна додати сюди приправи до курки, зелень будь-яку. Чорний мелений перець. Якщо ви полюбляєте часник, будь ласка, додавайте часник. Я додам суху петрушку. Я для соковитості, у мене фарш із бедра, не філе. Для соковитості додам сюди грамів 20 твердого сиру і, звичайно, сіль. У мене сир, знаєте, як пармезан твердий, а ви беріть будь-який.
Ще раз перемішую, ви можете це ложкою, я готую для себе, бо деякі пишуть, чого ви не в косинки, чого ви руками. Тому що я готую для своєї сім'ї. Сьогодні у нас на обід буде ця страва. На перше в мене борщ. Ой, як пармезан пахне. А на друге у мене буде оця страва. Дуже фарш не робіть за таким вологим, тому що у нас сама основа буде волога. Готове. Зараз формуємо кульки. Дивимося, що у нас тут із цією основою. Трішки волога є, бачите, ось. Додам іще одну столову ложку борошна. Остаточно вимішую це все. Ставлю сковорідку на плиту. Додаю туди рослинну олію і будемо формувати ці наші гарбузятники з начинкою прямо там біля сковорідки, тому що в борошно я панірувати нічого не буду. Все готове. Ходімте до плити. Що? Трішки зволожую руку, набираю цього фаршу. Не дуже таке велике, так ось, отак. І сюди всерединку викладаю оцей курячий фарш. І закриваю як пиріжок. Трішки вологі руки, трішки, трішки. Трішки отак придавлюю. Вам видно? Бо я збоку. Бачите, фаршу у мене не видно. І як котлетки такі викладаю на сковорідку. Це все роблю швиденько. Борошна багато не потрібно, не забивайте борошно. Воно здається, що таке вологе. От зараз я вже роблю, то я навіть уже не зволожую руки. Так, і викладаю. І обсмажуємо на середньому вогні. Так, ну що, дуже, дивіться, вільно ходять котлетки. Зараз я буду їх перекидати обережно. Середній вогонь, дивіться, які вони гарні. О, сказала котлети. Ні, це не котлети, це... Я не знаю, як це назвати. Бо це моя авторська страва. І зараз готую ємкість, куди буду викладати ці вироби, тому що ми ще їх відправимо хвилин на 10 в духовку. Все легко, все гарно перевертається. Дивіться, які вони сонячні і красиві. Можете додати трішки вогнику, тому що зараз олійка охолола. І олії небагато. Підсмажую. І я приготувала ось лавровий лист і декілька перцю суміші. Сюди буду викладати ці наші гарбузокотлети або гарбузодраники, або гарбузоладки. Ви знаєте, має трішки залишилось сметанки, так я її відправила сюди. Дивіться, яка красота. І зараз я викладаю сюди. От дивіться, переверну.
Це я перевернула, щоб ви не казали, що там десь горіле, вона ховає щось. Нічого я не ховаю. Як є, так і показую. Викладаю. І на сковорідку наступну партію. Можете вімкнути духовку. Готові навіть дві котлетки такі залишилися. І для того, щоб не дуже підсушувалися, я зараз затягну отак фольгою. І 180 градусів хвилин 15-20. Нехай в духовці постоять. Ну що, час вийшов, і я зараз дістаю наші ці вироби, як вони пахнуть. Ех, якби ви чули, як тут шкварчить. Ай, красота! Дивіться, як шкварчить, яке тут ароматне все. Хай трішки охолоне, ми з вами скуштуємо. Ну що, давайте вже будемо куштувати. Трішки охололо. Яка краса. І будемо зараз брати тарілочку, виделочку. Так, ну, подавати ви можете з салатами, можете подавати із консервації, яка у вас вдома є. Зараз я отак розріжу, щоб ви подивилися, яка вона на розрізі виходить. Дивіться, ось тут м'ясо. І тут так само. М'ясо можете більше давати. Саме головне, щоб ви зліпили, щоб не розпадалося. Ну і пробуй, м'якесеньке. Але форму тримає дуже гарно. Смачне, знаєте, таке солодкувате, як батат, ніжне, ніжніше за картоплю, а тут, де м'яса багато, взагалі дуже смачно. Ну, ви можете із соусом, більше соусом поливати, будь ласка, кисленьким наршарабом або бальзаміком. Навіть з сметаною можна це все їсти. Ну що, я всім бажаю приємного, готуйте. Кабак недорого стоїть, вибачте, <laughs> ну у нас називають кабак в нашому регіоні, це гарбуз. Куряче філе ви можете самі приготувати, курячий фарш ви можете самі приготувати, можете брати із свинини будь-який фарш. Я взяла більш дієтичний. Діліться відео в соцмережах, вам це нічого не варто, мені приємно, можливо, хтось не готував так. А я думаю, що, мабуть, ніхто не готував, бо це мені сьогодні така думка прийшла, я приготувала. До побачення, до нових зустрічей. Пригощайте, та ні, пригощайтеся оцим. Отак, пригощайтеся.